Без телевізора я заснути не можу.
Підпитання таке, це ж не хвороба. Ну, дуже багато людей надягають навушники вже на ніч або беруші. Чи все це допомагає сну, чи ні?
У кожної людини є свої е, сенсорні пороги сприйняття. Коли ми говоримо про беруші або якийсь звук аудіально, у когось вона може бути гіперчутлива. І такі люди не можуть е, заснути взагалі, якщо якийсь певний шум. Ось. Деякі люди є зниженою чутливістю, і, в принципі, вони можуть спати при телевізорі. Я впевнена, що всі таких знають. І до мене звертаються.
О.
Без телевізора я заснути не можу, а ви говорите, що треба вимкнути світло.
Підпитання таке, це ж не хвороба, ну це, це нормально взагалі?
Ні, ні, це, це, дивіться, це частина, ми вже будемо говорити, знаєте, з точки зору психологічної. Це у них частина ритуалу. Має місце бути.
А.
Якщо це частина ритуалу, це ніяк жодним чином не заважає.
Окей.
Ну, в принципі, я завжди кажу, якщо у вас є щось таке, що вам допомагає заснути, тобто ми не, знаєте, не починаємо втручатися в те, що ще не зламалося. Якщо у людини немає скарг, окей, тому що сон сприймається, знову ж таки, за суб'єктивними відчуттями. вісімдесят відсотків самого сну якраз залежить від того, як ми це психологічно сприймаємо, наскільки ми висипаємося, наскільки він для нас відновлюючий, наскільки ми переживаємо з приводу виспалися, не виспалися.
Угу.
Да? Це все ж таки дуже такі індивідуальні історії. Тому, а, якщо людині ок, і вона просто потім переходить в кімнату, засинає, хорошо.